Сполучені Штати вступили у війну на боці Ізраїля, бомблять Іран, а Іран зараз хоче придумати, а як же ж зробити так, щоб відомстити Штатам. І один із варіантів, що вони можуть зробити, вони можуть перекрити Перську затоку, от, а туди йде 20% експорту сирої нафти в світі. Відповідно, якщо буде дефіцит 20%, навіть якщо ціна в два рази не виросте, а це дуже вирогідно, да? Навіть якщо ціна виросте на тих самих 20%, то зараз солярка там коштує умовних 50 гривень, плюс 20% це буде 60 гривень. Це дуже такий простий прогноз. Як мінімум на 5 гривень точно може вирости ціна у зв'язку з тим, що виникне дефіцит нафти на світовому ринку. От, тобто будь-яка двіжуха, будь-які бойові дії на Близькому Сході, вони провокують настрої дефіциту, створюють дефіцит на ринку, а через дефіцит росте ціна. Це погано для фермерів, тому що може вирости ціна на солярку. Це погано для фермерів, тому що може не бути оцього літнього падіння ціни на добрива. Чого? Бо тудою ж само через цю протоку торгується ще й 30% світового скрапленого газу. От. А ми з вами знаємо, що 70-80% ціни добрива – це ціна газу. І якщо на газ теж буде дефіцит, газ літом не подешевшає, але він завжди дешевшав, як зазвичай. Але він може не подешевшати і не буде оцього вікна, до якого ми звикли, що липень-серпень треба купити добрива на рік вперед, щоб ну, найдешевше купити добрива і щоб потім не купляти дорого.